Сенс у тому, що парафін, коли він топиться, він акумулює дуже багато енергії.
Мені дуже прикро, що у Львові нема такого бізнес-клубу, який із соціальною місією в Україні буде такий просто бум по всіх напрямках. Мені зараз повних 17 років. Львів подобався більше з точки зору менталітету людей і любові до України. Я не бачу великого сенсу іти в політику, якщо в тебе нема якогось багажа, в тому числі і фінансового, тому що тоді ти 100% будеш від когось залежним. Стати треба мріяти людину, яка буде робити добро.
Вітаю! ХаризмаUA сьогодні запросила до розмови молоду людину. Олександр Ліпатніков, хлопець з Миколаєва, який сьогодні є студентом католицького університету. Олександр – це людина, яка є дуже громадсько і політично активна.
Вітаю.
Вітаю, Олександре. Чому Український католицький університет? Чому Львів?
Мені зараз повних 17 років. Зараз проживаю в Українському католицькому університеті в колегії. Чому саме Львів, чому саме цей університет? Не знаю, я якось завжди тяжів до Львова, завжди хотів сюди приїхати жити з Миколаєва. Мені Львів подобався більше з точки зору менталітету людей і любові до України, бо в Миколаєві, всі знають, що з цим були величезні проблеми. І дуже боляче було спостерігати за нашими місцевими виборами, за виборами в парламент в нашій області, як вони проходили. Тому завжди тяготів до Львова. Ну і плюс мої пращури і по маминій, і по батьковій лінії, вони всі були з Галичини, то з Тернопільської, то з Львівської області, і просто от після Другої світової війни були виселені на далекий схід, потім вони там повернулись, і от якось так я опинився в Миколаєві. Тому вважаю Львів своєю такою другою батьківщиною, куди я не приїжджаю, а повертаюсь. Український католицький університет мені найбільше сподобався з точки зору цінностей і спільноти. Тому думав, що буду обирати його, але мав вибір ще з Львівською політехнікою. Але коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ми з родиною приїхали з Миколаєва до Львова 25 лютого. А я трохи пізніше розповім, з одним проєктом звернувся до волонтерського центру Українського католицького університету. Мені дозволили жити в них в колегіумі, і так я вже з'явився там в них, в їхній спільноті, і коли ти приїжджаєш в УКУ в той час, коли ти розпочалось повномасштабне вторгнення, ти не бачив, як всі асоціюють УКУ з красивими будинками, з Стрийським парком, ти цього всього не помічав взагалі. Ти бачив просто те, що от купа сотні людей працюють, щось роблять, ти бачиш оцю спільноту. Ну, і після того, як я там вже опинився, то в мене вже вибору взагалі не було. Я вирішив вступати в УКУ на етику, політику, економіку.
Ні, це супер, тому що насправді, коли всі як мурахи роблять одну спільну справу, то ми розуміємо, наскільки швидко ми можемо досягати результату. Дуже важливо, що дійсно ти правильно зауважуєш спільнота, але в тебе дуже цікавий фах, ти обрав політологію. Ти можеш розповісти просто ці плани, чому вони пов'язалися, власне, з освітою, громадською діяльністю і твоїм баченням, як має бути країна, якою має бути країна, так? Або що ти можеш зробити в країні?
Так, чесно вам скажу, я до вступу в університет і навіть зараз я поки не планую займатися політикою в своєму житті і робити це справою свого життя. Я пішов на спеціальність політологія і програма етика, політика, економіка, тобто ми вивчаємо філософію, політику і економіку. Чисто заради того, щоб отримувати насолоду від навчання, тому що це те, що мені дуже цікаво. Це просто от ті речі, які мені дуже цікаві, і я хочу отримати ці знання. Не обов'язково я буду політологом чи працювати десь економістом, але ці знання, я думаю, що вони будуть дуже важливими для життя. Хочу, мрію займатися підприємницькою діяльністю. І я не бачу великого сенсу іти в політику, якщо в тебе нема якогось багажа, в тому числі і фінансового, тому що тоді ти 100% будеш від когось залежним. Залежним від того, хто допоможе тобі фінансово піти в політику. Тому навіть якщо я колись піду якийсь там на міському якомусь рівні, то я думаю, що це буде вже в більш зрілому віці, і тоді, коли в мене вже буде побудована кар'єра, побудована родина. Мене завжди оточували амбітні люди, які щось хотіли, щось робили. Спочатку це все зародилося, коли мені ще було 13-14 років, і я почав лізти в політику. І вже в 14 років от я створив першу таку організацію, це було молодіжне крило однієї політичної партії. І вже там ми робили якісь проєкти, хотіли бути незвичайним молодіжним крилом, як у всіх містах. Ми були такі трошки окремі від підпорядкування Києва і створювали свої проєкти, в тому числі і оці термоакумулятори, які тут у Львові теж почали робити.
Термоакумулятор. Що це таке? Він зроблений на основі парафіну. У чому сенс? Сенс у тому, що парафін, коли він топиться, він акумулює дуже багато енергії. А потім, коли він переходить від рідкого стану у твердий, він цю енергію віддає. Тому в ньому закумульовано, після того, як ми розтопили, дуже багато тепла, дуже багато енергії. Уявимо, бійці пішли там кудись на завдання, вони мають декілька термоакумуляторів. Можна відкрити один, підпалити його, отримати вогонь, багаття, Над цим багаттям розтопити інші термоакумулятори і користуватись іншими для обігріву себе. Так можна робити декілька разів, доки буде парафін в термоакумуляторі. Тобто вони, якщо їх декілька, можуть самі себе розігрівати і віддавати тепло нашим бійцям.
Звичайно, це допомагає відчути, що ти потрібен. А просто ще коли приїхав до Львова, я думав, що взагалі можна робити, і шукав ідеї, що можна робити. І потім ми згадали про цю ідею і думаємо, що вона ще буде довго актуальна.
Ким ти мрієш стати?
Стати треба мріяти людину, яка буде робити добро, яка буде здатна його робити. Всі люди можуть робити добро, але тут же можна думати, в якій мірі, тобто наскільки багато ти можеш зробити для свого суспільства, для свого міста. Саме тому я обрав підприємницьку діяльність, тому що це величезні фінансові можливості робити якісь проєкти і так далі. Зараз я залежний від цього, і щоб щось зробити, треба залучати кошти, щось, постійно працювати, і це теж забирає час. Якщо ти будеш вже успішним підприємцем і ти зможеш просто робити добро, тому що захочеш і правильно зробиш тільки проєкт, то це буде дуже класно допомагати. І, це я вважаю, що має бути сенсом життя, що от стати успішним і творити добро для людей, для свого суспільства.
Які плани головні на цей наступний якийсь певний період часу для тебе є важливим ключом, що би ти хотів зробити? Бо, можливо, щоб наші глядачі, які будуть нас дивитися, вони долучалися, та вони так само були небайдужими, вони так само розуміли, кожен на своєму місці може робити добру ту роботу, яка буде сьогодні потрібна країні і їм в тому числі, та, щоб ставати кращими, щоб ставати сильнішими, щоб перемагати зрештою решт.
Моя організація зараз «Мрій дій Джуніор», вона перебуває в підвішеному стані через те, що ми завжди працювали виключно офлайн, і це був рівень Миколаєва. Зараз ми перекваліфікуємось на всеукраїнський, всеєвропейський рівень, і ми плануємо допомагати армії зборами, що в нас, в принципі, добре виходить. Зараз ми вже зібрали 100 тисяч гривень на глушники з 218, які нам потрібні. І сподіваюся, що ми з телеканалом «Еспресо» будемо далі разом зробити якісь проєкти, разом збирати кошти. Це те, де можна вже допомогти і де вже можна брати участь. Якщо ви підліток 14 до 20 років, можете долучатись до нас в «Мрій дій Джуніор», тому що ми зараз будемо організовувати багато тренінгів на різні сфери, як і історії, бізнесу, менеджменту, всі ці сфери будемо розповідати дітям. Це поки що абсолютно безкоштовно на таких простих засадах. Далі плануємо розвиватись, ставати все більш крутими. Хочемо виходити на рівень таких потужних організацій, як Українська академія лідерства і різні ще волонтерські великі організації.
Тут невеличка сума, це громадська організація «Жіночий вибір України», які, співаючи тут в центрі, біля пам'ятника Шевченка, а це організація, яка займалася фактично і, скажімо так, обов'язковою появою постанови про Вербицького 200 років та автора гімну. Вони зібрали суму, невеличку суму, але це була сума саме для тих людей, які сьогодні на передовій. Я знаю, що вони у вас будуть помножені вдвічі більші, тобто це невеличка сума, яка буде вкладом до того, що ви робите, те, що рекламує сьогодні телеканал «Еспресо», щоб ви просто докладали. Я просто шукала, куди можна це передати, але насправді от я тепер розумію, що це має піти в правильні руки. І хай в кожну мить хтось додає це. Це громадська організація, яка займається історичними довідками, займається історичними постатями, яка гуртує жінок, небайдужих, активних, які сьогодні допомагають навіть у Львові в суспільству ставати міцнішим. Чи вдалося у Львові зорганізувати як мінімум, ну принаймні, таку кількість людей, яка була тоді великою такою спільнотою в Миколаєві? Чи тут гуртуються настільки так просто і легко? Чи це лише середовище університету, чи це виходити за межі? Тобто мені цікаво, як зараз тут з молоддю у Львові. Чи вдалося це зробити, відновити і спрацювати так разом?
Щодо моєї організації, ми зараз пробуємо вийти в онлайн формат, і поки що від того складу людей, який в нас був до війни, в нас залишилась приблизно половина. Тобто було ще менше, але зараз вже почали доходити люди нові приєднуватись, і зараз десь половина від того, що є, вони зараз з нами вже є. Поки що це все дуже важко, тому що ми тільки починаємо, фінансів в нас немає, тому що раніше ми працювали за внески учасників, зараз внески, ясна справа, що ми вже не використовуємо. Щодо планів, можу розказати про свої особисті плани на наступні 3-4 роки, що я хочу зробити. Я хочу у Львові створити щось таке велике, як організація «Бізнес-клуб МРІЙДІЙ» в Миколаєві, коли львів'яни об'єднуються, успішні львів'яни, власники бізнесу, топ-менеджери об'єднуються в як бізнес-клуб, але не звичайний, яких в Україні багато, а соціальною місією. Тобто, коли це не прибуткова організація без інвесторів, яким потрібно повертати гроші чи ще щось, а просто от люди об'єднуються і не витрачають, а вкладають внески щомісяць там, по сьогоднішньому курсі десь 1,5-2 тисячі гривень на місяць, і за ці кошти створювати якісь подібні малоархітектурні арт-об'єкти та у Львові вже.
Дякую.
Тобто я думаю, що це буде дуже важливо, і я дуже здивований, що у Львові нічого подібного немає. Тому це респект Миколаєву за те, що там з'явилась така організація, яка зараз співпрацює з міською владою, яка протягом останніх 3 років встановила дуже багато різних об'єктів, дуже багато різних проєктів реалізувала. І мені дуже прикро, що у Львові нема такого бізнес-клубу, який із соціальною місією буде збирати кошти не для того, щоб Віддати їх інвесторам, бо в них є зобов'язання і так далі, а просто щоб в них була, грубо кажучи, своя банка, від якої вони створюють проєкт і реалізовують ці проєкти. Тобто, оце мої плани, що я хочу зробити до випуску з університету.
Молодь бачить по-іншому, і я розумію там на прикладі своїх дітей, тобто, що вони вже трансформують якісь свої знання, свої бачення, те, що вони побачили у світі, в те, що би вони хотіли бачити тут. Я тобі дуже дякую, бо ти один раз згадував так само про те, що ти готовий починати і стартувати свою діяльність вже громадсько-політичну з місцевого самоврядування. Це дуже класна школа і досвід, як і те, що ти студіюєш в католицькому університеті, так само і з точки зору формування тебе як особистості. Які твої побажання, які твої, можливо, заклики або якісь настанови, які ти можеш дати з точки зору свого досвіду особисто?
У мене заклик до молоді є, в принципі, один – це навчайтесь і не боїться навчання. Вступайте в Мрії Джуніор, вступайте в Українську академію лідерства. Навчання і знання, це, як ви зараз отримаєте, це для нашої країни буде надважливо. Тому що війна скоро, рано чи пізно закінчиться, сподіваємося, що якнайшвидше. І я думаю, що в Україні буде такий просто бум по всіх напрямках, як і громадської, так і бізнес-напрямках. Сюди хлинуть дуже багато інвестицій, хочеться в це вірити, сподіваємось на краще. І цю країну потрібно буде відбудовувати. Тому завжди, якщо бачите якусь ініціативу, якщо бачите, що десь якийсь проєкт починається, подумайте, може вам варто взяти участь, тому що досвід, який ви зараз отримуєте, він вас сформулює як людина, яка вже щось робить для країни в той час, коли країна буде потребувати на відновлення. Тому мій заклик – це навчання і освіта. Все.